У Біблії є приклад, як молодий хлопець на ім'я Онан виливав насіння на землю під час статевого акту з дружиною, за що й був покараний Богом. Те, що він робив, було злом перед Господніми очима, і Бог умертвив його. За законом Онан взяв за дружину вдову, дружину померлого брата. Він мав відновити насіння покійного родича, продовжити його потомство, але не хотів цього і виливав насіння на землю, не даючи дружині можливості завагітніти. Це було своєрідним самозадоволенням, тому від імені Онана стали називатися всі онаністи.
Згідно з науковими даними, у процесі кожної еякуляції організм чоловіка може витратити приблизно 150 мільйонів сперматозоїдів. Для поповнення такої кількості сперми, яка використовується під час однієї еякуляції, потрібна кількість енергії, яку можна порівняти з виробництвом близько 150 грамів крові. Після кожного сім'явиверження організм починає процес поповнення сперми, що вимагає додаткових ресурсів та енергії. Це означає, що в затятих онаністів організм постійно зайнятий процесом підтримки сексуальної функції замість нормальної життєдіяльності.
Інтенсивне самозадоволення викликає як психічне, так і фізичне виснаження організму, що зрештою призводить до еректильної дисфункції.